Сьогодні ми поговоримо про культову гейзерну кавоварку. Ця красуня є на кухні у багатьох з нас, адже вона проста у використанні, енергоефективна та не займає багато місця. А хочете дізнатися, як приготувати смачну каву за допомогою гейзерної кавоварки? Тоді гайда дивитися це відео до кінця. Історія гейзерної кавоварки бере свій початок у Франції ще у далекому тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Саме тоді з'явилася схожа конструкція, а от всесвітню популярність вона здобула завдяки італійській компанії Bialetti, яка випустила модель Moka Express. Цікаво, що майже дев'яносто відсотків італійських родин готують каву саме в гейзерній кавоварці, а виготовляють такі кавоварки із двох матеріалів – алюмінію, це такий більш традиційний варіант, і нержавіючої сталі, як ось тут. Обираючи кавоварку, будьте уважні, адже неякісний матеріал може позначитися на смаку кави, а саме головне – на терміну її служби.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне – корисної інформації.
Якщо вернутися до вибору матеріалу, з якої виготовлена гейзерна кавоварка, то у нас є два напрямки. Перший – це алюміній, який може вступати в реакцію з кислотами, особливо при високих температурах. А у випадку гейзерної кавоварки, коли вода під тиском проходить через мелену каву, і екстракція відбувається досить інтенсивно. Тому невелика кількість алюмінію все-таки може потрапити в напій. Однак, зазвичай, його кількість настільки мала, що вважається безпечною для здоров'я. Звісно, якщо у вас є медичні протипоказання або якесь особливе занепокоєння, ви завжди можете обрати варіанти з нержавіючої сталі. В принципі, такий, як і в мене. Та й взагалі, якщо би ви все ж таки обрали кавоварку з алюмінію, так, вона буде легша, вона швидше нагрівається, і Bialetti її робить вже більше ста років. Але вона не дуже практична у повсякденному житті. Таку кавоварку, на жаль, не можна мити в посудомийній машині, адже агресивні миючі засоби та висока температура можуть пошкодити поверхню, зробити її тьмяною і навіть призвести до корозії. До того ж, якщо на поверхні порушиться захисний шар, це може призвести до збільшення кількості алюмінію, який буде потрапляти в напій. Тому алюмінієві гейзерні кавоварки краще мити вручну, теплою водою та м'яким засобом. А от кавоварки з нержавіючої сталі зазвичай можна мити в посудомийній машині. Хоча особисто я не дуже рекомендую так робити. Коли ми вже розібралися з матеріалами, то варто все ж таки вернутися до об'єму гейзерної кавоварки. Бо бувають ось такі, найменші. Ця кавоварка на сто мілілітрів.
А бувають кавоварки і на чотириста-шістсот мілілітрів. То у вас виникне логічне питання, а яку мені обрати для себе додому? Я би рекомендував взяти найменшу. По-перше, ви будете використовувати менше кави на одну порцію, та й по-друге, не кожен може випити велетенське горня напою. Якщо обрати якийсь більш збалансований варіант, то я би зупинився на двісті мілілітрів. Вона навіть якось готує смачніше, ніж отака маленька. Що би я ще хотів додати, це те, що, напевно, кавоварка – це та річ, на якій не потрібно економити. Адже мала ціна, вона спровокована, наприклад, використанням неякісних матеріалів. І коли ви будете готувати свій напій, то неякісний метал швидше за все буде змінювати смак кави. Це в кращому випадку. В гіршому випадку усі хімічні речовини, які містить цей матеріал, наприклад, тому що він не харчовий, потраплять у ваш напій. Тож, якщо ви хочете купити гейзерну кавоварку, то відкладіть хоча б на її купівлю одну тисячу гривень, а то і більше. Подивіться, скільки коштують Біалетті. Як то кажуть, теорія добре, а практика все ж таки краще. Тому я зараз буду готувати напій і по ходу цього вам розповідати, на що все ж таки варто звернути увагу, щоб кава була смачною і правильно приготованою. Кожна гейзерна кавоварка зазвичай складається з трьох основних частин. Це є нижня частина, куди ми набираємо воду, це є середня частина, куди ми будемо насипати змелену каву, і верхня частина, куди буде збиратися вже наш готовий напій. Почнемо з першої, в яку ми будемо наливати воду. За технічними характеристиками, моя кавоварка розрахована на сто мілілітрів води. Тут внизу є аварійний клапан. Коли ми будемо набирати воду, рівень води повинен бути нижче цього клапана. Адже у випадку непередбачуваних обставин цей клапан може просто не спрацювати. І так само, коли ми готуємо каву на пальнику, краще цим клапаном ставити від себе. То скільки все ж таки води я зможу налити в свою стомілілітрову гейзерну кавоварку? Ставимо на ваги і пробуємо наповнити її. Успішно я втиснув в неї сто п'ятдесят мілілітрів. Зараз, коли ми будемо насипати змелену каву, ми можемо вирахувати пропорції і подумати, чи варто все ж таки долити води більше, чи наливати тільки сто мілілітрів. А яку воду наливати в гейзерну кавоварку? По-перше, це має бути очищена фільтрована вода правильної мінералізації. Друге, вона не повинна бути холодною. Якщо ми будемо використовувати холодну воду, то смак нашого напою буде, швидше за все, зміщений в гірку сторону. Найкраще використовувати теплу воду. Якщо ви не хочете, щоб ваша кава була гірка, варто використовувати не те, що теплу воду, а навіть можна сказати плюс-мінус гарячу.
З водою ми розібралися. Тепер перейдемо до самої кави. Мені зручно, коли я оцей наш центральний відсік поміщаю одразу сюди. Так мені чомусь простіше насипати каву. Якщо би ви раптом використовували гарячу воду для приготування, то отак її взяти руками і вирівняти поверхню буде не дуже зручно. Тож зверніть, будь ласка, на це увагу. Все-таки я зміг впхати тільки сім грам меленої кави. Якщо ми вернемося до наших пропорцій, то сто п'ятдесят мілілітрів води на сім грам кави – це є дуже мало. В ідеалі я би мав злити п'ятдесят мілілітрів і залишити тільки сотню. Так би було смачніше і правильно. Але ж ми любимо експерименти, тому давайте я приготую каву та як є і поділюся з вами своєю відвертою думкою. Коли ми насипали змелену каву, її не потрібно трамбувати, адже після того, як кава почне набирати в себе вологу, об'єм нашої кавової таблетки буде сильно збільшуватись. І в умовах обмеженого простору кава може зробити таку щільність, що вода просто не зможе пройти. У вас працює аварійний клапан або смак напою стане максимально гірким. Тому ми акуратно вирівняли і залишили як є. Коли ми закручуємо верхню частину, пам'ятайте про гарячий низ. Краще взяти рушник і вже через нього тримати кавоварку, так ми точно не обпечемо руки. Варто закручувати більш щільно, адже тиск дуже важливий для нас. Для приготування я буду використовувати газовий пальник. Але гейзерні кавоварки настільки універсальні, що навіть кавоварка з нержавіючої сталі може працювати на індукційній поверхні. Якщо у вас би виникли проблеми з цим, то є навіть спеціальні перехідники. Хоча щодо алюмінієвої кавоварки я не впевнений, що вона буде працювати на індукційній плиті. Отут перехідник вам знадобиться сто відсотків. Для приготування я використовую несильний вогонь, я би назвав його мінімальним. Нам важливо, щоб процес відбувався рівномірно. І коли ми побачимо перші краплини кави, які будуть з'являтися у верхній частині кавоварки, то я би рекомендував зменшити температуру на мінімум. Середній час після того, як ми побачили перші краплі, до готовності напою має складати від одної хвилини до двох. Якщо цей процес відбувається довше, швидше за все ваша кава буде гіркою. Якщо цей процес надто швидко пройшов, то ми отримаємо недоекстрагований, нецікавий порожній напій.
Ніби наша кава готова, то варто її попробувати. Все-таки використовувати сто п'ятдесят мілілітрів води на такий об'єм меленої кави – це було помилкою, тому не робіть так. Якщо ваша кавоварка розрахована на сто мілілітрів води, то не лийте в неї, будь ласка, сто мілілітрів. Не потрібно наливати доти, доки є місце. Тож плавно ми щойно зруйнували перший лайфхак по приготуванню гейзерної кавоварки, що воду потрібно наливати саме до початку клапана. Я так зробив, і в мене було на п'ятдесят відсотків більше рідини, ніж потрібно. Хоча, якщо ви любите легеньку каву, яка не має дуже сильно вираженого смаку, то, можливо, в цьому є і сенс налити більше води і приготувати на меншій кількості кави. По смаку. Я використав каву, посмажену під еспресо. І саме для гейзерної кавоварки я рекомендую брати саме таку каву, тому що світла обсмажка швидше за все вийде незбалансованою, вам не вийде повноцінно розкрити її потенціал. Помел в мене вийшов досить крупний. Якщо дуже абстрактно подумати, то цей помел знаходиться десь посередині між фільтр кавою і еспресо. Я думаю, що самі уважні глядачі помітили, газу вже не було, а кавоварка все рівно продовжувала кипіти. Тому є такий лайфхак, що після приготування кави, коли ви бачите, що лишаються от лічені мілілітри напою, які мають виваритися, опустити гейзерну кавоварку в холодну воду. Так ми зупинимо екстракцію, і кава не буде мати зайвої гірчинки. І не забувайте, що коли приготувалася кава, її обов'язково розмішати, тому що верхній шар, а точніше останні мілілітри, вони будуть не такі насичені, як та кава, яка знаходиться внизу. Тому не полініться, візьміть ложку і розмішайте. Адже поділивши одну велику гейзерну кавоварку на кілька чашок, то перша чашка буде швидше за все незбалансована водяниста, друга буде мати плюс-мінус щось адекватне, а третя буде якраз оцей концентрат, який ви любите. А розкажіть в коментарях, як саме ви готуєте каву в гейзерній кавоварці. Можливо, у вас є якийсь рецепт, чи як у всіх гейзерна кавоварка просто десь перекидається на кухні дуже далекій глибокій шуфляді. Мені буде цікаво почитати, та і в принципі іншим глядачам теж. Якщо вам сподобався такий формат відео, де я розповідаю, як конкретно я готую каву, а не якісь кавові гіки на різних чемпіонатах у світі, то поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я це зрозумів і продовжував знімати наступні відео. А зараз до зустрічі!